Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Діти, ми з вами вже знаємо, що на вулиці яка пора року? Так, зима. І я хотіла вам розказати одну історію про такого котика, як у мене на малюночку. А ще розповім вам віршик Людмили Лежанської, який називається цей віршик "Котик плаче на морозі". Послухайте уважно, сідайте рівненько і слухайте гарненько. Плаче котик на морозі, бо померзли в нього нозі. Ходи, котику, до хати, будеш на лежанці спати. Діти, дивіться, що трапилось з котиком, що ви можете сказати? Так, котик замерз. А вам жаль його? Жаль, і мені теж жаль. А що б ви зробили, якби ви побачили такого котика на вулиці? Я впевнена, ви б запропонували піти до хати йому погрітися. Так, от молодці. А у віршику яким голосом гукають котика до хати? Так, лагідним, добрим, ласкавим. А, дітки, давайте ми з вами теж котика добрим і ласкавим голосом погукаємо до хати. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Молодці, діти, а чому котик замерз? Чому? Що в нього замерзло? Так, у нього ніжки замерзли. А як у віршику сказано? Бо замерзли в нього нозі. В нього замерзли ніжки, бо в нього, діти, немає ж зимових чобітків. Це у вас є зимові чобітки? Вірно, а у котика немає ні чобітків, ні черевичок, нічого немає. І у віршику кажеться, бо замерзли в нього нозі. А давайте ще раз його запросимо до хати. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Діти, а що таке лежанка?
Подивіться на малюночок. У мене зображено лежанка для котика. Це пристрій, де котик може лежати, спати і відпочивати, як у мене ось на малюночку спить уже котик, який прийшов до хати. А тепер, дітки, давайте з вами розглянемо малюночки, де ви зможете розглянути їх і запам'ятати віршик, який написала Людмила Лежанська. Погляньте, дітки, ось у мене зображено. Плаче котик на морозі, бо замерзли в нього нозі. І запрошуємо: ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Ще раз, це ми розглянули малюночки, а тепер повторюйте разом зі мною. Плаче котик на морозі, бо замерзли в нього нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Молодці! А ще в мене інший малюночок є. Давайте з вами ще його розглянемо. Погляньте, дітки, ось іще такий вже малюночок. Плаче котик, плаче котик на морозі, бо замерзли в нього нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. А тепер разом теж зі мною. Плаче котик на морозі, бо замерзли в нього нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Молодці! Дітки, я вважаю, що ви з дорослими разом, коли будете розглядати малюночки, то ви про нашого котика такого гарного обов'язково запам'ятайте віршик. А я буду чекати від вас відео, як ви вивчили віршики. До побачення, до зустрічі, діти!